Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини. Зведення від ХОВА за добу.
п'ятого серпня о дванадцятій сорок дев'ять ночі в селі Васищеве Харківського району внаслідок падіння залишків Б П Л А пошкоджено цивільну інфраструктуру. О двадцять третій п'ятдесят сім в селі Ков'яги Богодухівського району влучання уламків Б П Л А «Шахед» по цивільній інфраструктурі. О дев'ятій двадцять в селі Кругляківка Куп'янського району внаслідок ракетного обстрілу пошкоджено два будинки. Лозівський район, Лозівська громада, село Нова Іванівка. Внаслідок підриву на вибухонебезпечному предметі загинув сорокасемирічний чоловік.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено тридцять два оперативних виїзди.
За добу на Харківщині пожеж від ворожих обстрілів не зафіксовано. Трапилось п'ять випадків пожеж в природних екосистемах на загальній площі понад дванадцять гектарів. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено десять одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, українські війська заважають просуванню противника та тримають свої позиції.
На Харківському напрямку ворог продовжував штурмові дії. Тут відбулося одинадцять бойових зіткнень в районах населених пунктів Глибоке, Липці, Тихе та Вовчанськ. На Куп'янському напрямку кількість боєзіткнень за добу зросла до шести. Сили оборони відбивали штурмові дії противника біля п'яти різних населених пунктів. Акцентував свої дії ворог у бік Петропавлівки. Провів дві атаки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.